І Святого Духа. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти насіння. Ви знаєте, брати і сестри, цю притчу. Ви зверніть увагу про те, як Господь говорить про, про речі Божі, про речі вічні, про Царство Небесне. Він виходить до людей і каже: подивіться, от на що схоже Царство Небесне. Каже, ось сіяч вийшов сіяти зерно. А ось тут виноградник господар посадив. А ось тут закинули рибаки сіті, невода у воду і мали якийсь улов. А ось тут жінка замісила тісто. І Господь говорить про, про Царство Небесне, про ту вічність, яку кожен із нас десь відчуває. І говорить отак от просто через наші, через наші будні. Як сказав один християнський мислитель, він каже, подивіться, це означає, що, по-перше, Бог освячує наші будні. І, а по-друге, це означає, що через ці будні, які ми часто переживаємо як, як якусь ношу, таку тяжку, як якийсь тягар, як оцю, от, знаєте, таку сірі будні, як якусь таку тяжку буденність, яку, нас, яку нам приходиться нести. Але через цю буденність може просіяти Царство Небесне, може прорости вічність. І гляньте, як, як воно вже зовсім все по-іншому виглядає. Адже ж не треба кудись бігти, щоб спастись, не треба чогось шукати якогось іншого часу, іншого місця, щоб спастись. Знаєте, от якогось кажуть, от там, от там особливе місце, от там якийсь особливий монастир, там ще щось особливе. Там. І люди бігають, шукають цього особливого, щоб, бо, бо їм хочеться, бо те, де вони, куди Господь поставив їх, куди Господь призвав їх, до чого Господь їх покликав, вони це знецінюють, вони кажуть, ні, це якась дурниця, тут Бога не може бути, тут вічність не може прорости, воно не схоже на Царство Небесне, я маю шукати, люди біжать, біжать, і це якась гонитва, але там таке саме, там теж нічого немає, там люди живуть так, як і тут живуть, як і ви живете. І це означає, брати і сестри, з одного боку так, справді, ця буденність, ці наші клопоти житейські, вони можуть забити нас, вони можуть задавити нас. Як оце от насіння, знаєте, от в цій притчі. Воно падало в різні місця, але якісь клопоти, терня, то води не було, то птиці з'їли, то потоптали його по дорозі. Ці от будні наші, вони можуть стати такими поверхносними, поверхневими, такими дріб'язковими, що ото от паростки вічності вони можуть зів'яти, притоптати, вони можуть зни-, бути знищені. Але з іншого боку, означає, що це все може прорости. Отут от в буднях. І це фактично про те, що Господь прийшов у цей світ, в нашу історію, в наші будні, Бог прийшов. Він прийшов у те життя, яке було, яке є насправді, до тих людей, які є, які от сіяли, які садили виноградники, які ловили рибу, які турбувалися за своїх рідних, які переживали, боялись, були невпевнені. Господь туди, в це життя прийшов, таке саме життя, як наше, таке самісіньке. Бог прийшов у це життя. Це означає, що, що до кожного в наше життя особисте, до кожного в його страхи, в його переживання, в його клопоти, в його будні, Бог може увійти туди.
І те, що ти робиш, може прорости вічністю. Може прорости, просто от, от треба постаратись. Треба постаратись, щоб ті будні, ті буденні справи, які ти робиш, ти ж ти робиш. Роби так, щоб воно проросло вічністю. Щоб воно не було поверхневим дріб'язком, а щоб там виросли оці, от, щоб воно було схоже на Царство Небесне. То, що ти кажеш, кажи так, щоб воно було схоже на Царство Боже, щоб воно було достойне вічності, щоб то було не соромно перед Богом повторити. От роби так, кажи так. Бо, знаєте, в цій притчі ще Божа справа, вічність, воно предстає таким дуже делікатним, ніжним. За нього треба турбуватись. Треба переживати, щоб воно не пропало, щоб воно не зів'яло. І зверніть увагу, брати і сестри, що так насправді влаштоване все наше життя. Все краще в житті, то, що ми вважаємо кращим, над тим треба попрацювати, над тим треба потрудитись. Це, ну, це дуже просто, тому що, подивіться, бур'ян, він росте сам собою, не треба над ним трудитись. А щоб щось виростити таке достойне, якийсь букет квітів, я не знаю, клумбу якусь, там, картоплю, зерно, над цим треба працювати. І працювати, ну, тяжко, треба прикладати труд. Знаєте, так само в стосунках людських, знаєте, дурницю ляпнути запросто, воно, воно не треба думати багато, а щоб сказати щось розумне, треба подумати. Треба подумати, треба потрудитись. Щоб зберегти стосунки, там, дружні стосунки, там, сімейні стосунки, щоб вони були добрими, знаєте. Щоб, щоб в тому щось був якийсь міць. Над цим треба потрудитись, треба десь і потерпіти, треба десь і напрягтись, знаєте. А щоб не було стосунків зруйнувати, це, це запросто, це дуже легко. І так, знаєте, до, до якихось, ну, ці, цей ряд можна прикладів продовжувати, знаєте, про запахи. От чого так влаштовано, що якийсь поганий запах, він такий їдкий, він завжди, завжди так чіпляється, і потім ти, ти от, воно чіпляється, і ти чуєш цей поганий запах, він ходить за тобою. А якийсь при-, прекрасний аромат, він, він такий нетривкий, він такий ніжний. І так все в житті, і так, і так от Божа справа, вона така делікатна, ніжна, за неї треба потурбуватися, її треба ростити. А це означає, брати і сестри, що, що воно не буває само собою. І це нормально, бо це ми покликані бути садівниками самих себе і того Царства Божого в тих от буднях, які є навколо нас. Ми покликані ростити це все. Це означає, що ми повинні прикладати свою волю, робити якийсь вибір, думати про це. Тобто Бог закликає нас до цієї роботи. Він каже, потрудись над цим, подивись на це, ти хочеш цього, вирости це, потурбуйся за це, подумай про це, вибери це, зроби це. До такої особистої участі. Поможи нам, Боже, сіяти і ростити вічність у наших буднях і у наших повсякденних справах, щоб вони цвіли і приносили плоди Божої вічності і Царства Небесного. Амінь.